Ми зараз будемо перевіряти, наскільки швидко ця кавомашина приготує нам еспресо. Слава, платі!
Плачу. Який стаканчик, який напій?
Давай оцей. Оцей ми беремо.
Два види стаканів, да?
Ми еспресо за тридцять гривень.
Окей, все є. Давай, тридцять гривень. тридцять гривень — це для мене підйомна ціна.
Скуштуємо.
Оплачую.
І став.
І пішов. Я рахую, що це можна вже, да, стартувати. Стаканчик. Машинка Франка, мені подобається. На заправках багато машин таких, але вона дуже дорога.
Да, да, да.
Я рахую, що там дванадцять тисяч євро за саму кавомашину — це дуже багато. І щоб підбити таку кавомашину.
Ого. А у вас скільки вона коштує?
Дивися, у нас під ключ дві тисячі п'ятсот євро коштує машинка. Це найдешевше. Якщо ми говоримо про Getino, G L двадцять два, це чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот, різні формати. Ну, ця модель чому проста? Тому що вона швидко себе окуповує по ціні. дванадцять тисяч євро, тільки машинка. Ще плюс конструкція буде сорок п'ять тисяч.
тридцять три секунди було.
тридцять три. Ні, ну це прикольно. Ну це еспресо. Це напій, який просто йде на каві, і він готується досить швидко.
Угу.
Якби це був молочний напій, це була б зовсім інша історія.
Да, більше часу.
Давай будеш куштувати. В наступному відео покажемо.